Сергій, ви минулого тижня були у зоні АТО. Власне, що там відбувається? Які настрої?
Ну, в першу чергу треба відмітити, що сьогодні патріотизм зашкалює в наших е, військових. І дійсно, якщо ми місяць тому говорили про те, що в нас армії практично не існує, вона розвалена, і набирали, мобілізовували людей з різних професій, які далеко не були підготовлені, то сьогодні це вже кардинально інша армія. Це підготовлені хлопці, які розуміють, чому вони там, що вони мають робити. І той патріотизм, про який говоримо щоденно, він дійсно є. І приємно відмітити, що місцеві люди почали підтримувати наших українських вояків всіма силами, що від них залежить. Тому е, я був в село Ніколаївка, де розміщається зараз сьомий батальйон Хмельницької області, і біля Слов'янська, де десантна частина.
А де саме ви були, в якому місті? Чи є там якісь, ну, знову ж таки, перестороги чи загроза того, що можуть повернутися бойовики і що, знову ж таки, відіб'ють це місто? Чи вже безповоротно воно українське?
Е, Ні, так не можна сьогодні говорити. Навпаки, ситуація загострюється і пересторога є щоденно. Хлопці сьогодні стоять на сторожі. І буквально сьогодні, в другій половині дня, коли я розмовляв з командиром сьомого батальйону про те, що я виїжджаю вночі, від нього було сказано, що ты не представляешь, что у нас здесь творится. Может, лучше не езжай, потому что реально ситуация очень сложная. І може буквально вночі щось відбутися, тому що е, ці е, розмови, які пішли про те, що з дня на день можуть російські війська повномасштабно вступити, і те, що ми бачимо з літаком збитим, це ще раз говорить про те, що вони все більше і більше набираються наглості. Тому що ті війська, які переходять кордони вже відкрито з російськими прапорами, щоденно е, важко говорити, яка кількість техніки, але ми чуємо про те, що техніка важка, танки, бронетранспортери пересікають кордони України. І дійсно спеціалісти, десантники, напевно, працюють зі сторони Росії. І той е, випадок, який ми сьогодні бачимо з вами, що збивають літак швидше за все з літака, це говорить про те, що настільки серйозно налаштована російська сторона, що нам не потрібно розслаблятися, нам не потрібно, і ми не маємо морального права шукати якісь е, такі позитивні моменти і не думати про негатив. Нам потрібно бути насторожі щоденно і якомога більше мобілізовувати сьогодні нашу армію.
<clears throat> Дякую. Немає підтримки місцевого населення, немає нових бойовиків. Відповідно, вже Росія вдається до такого кроку, як введення фактично своїх спецпідрозділів напряму.
Ну, звичайно. Звичайно, Путін не отримав те, що він розраховував. Він думав, що швидше за все відбудеться все в Криму, ми будемо сидіти і спостерігати. Тут він отримав підняття цілої нації, яка стала, можливо, частково без зброї на якомусь етапі, але пішла на захист своєї держави. Тому, як ми вже говорили, сепаратисти не виконують до кінця покладених на них надій. Місцеві жителі щоденно бачать те, що колега сказав, як е, знищують інфраструктуру, де їм жити, де їм е, в майбутньому працювати потрібно і так далі. Тому в них менше і менше підтримки, нічого не залишається Путіну, як зробити, якомога більше вводити цих зелених чоловічків. Я не вірю в те, що він війде офіційно з піднятими прапорами. Швидше за все, що ми щоденно будемо отримати ці диверсійні групи тільки набагато в більшому форматі. Тому ще раз і ще раз нам потрібно бути готовими, і правильно сказав Зорян, Е, Війна повномасштабна йде вже давно. Сидіти нам і надіятися на те, що а може ще стіл переговорів щось допоможе? Ні, стіл переговорів не допоможе. Всіх потрібно сьогодні знищувати і без виключення. У нас є повномасштабна війна і перемога за нами. Хто до нас прийшов з мечем, то від меча повинен загинути.
Ну, от, ці...
На минулому тижні цілий ряд західних областей збирали продукти харчування, і звичайні люди, звичайні аграрії відправляли від, від нас, від Хмельниччини, від, направляли в Слов'янськ продукти харчування. Люди приходили зі сльозами, дякували і, і говорили, це не та Західна Україна, про яку нас тут лякали, страшили, говорили, що там бендерівці дітей їдять.
Не бандерівці, так.
Та ні, це звичайні люди і ніякий правий сектор.
Мо- мо- можу, можу тільки підтвердити перед, перед законом.
Тобто реальна люстрація буде? Реальна люстрація?
Так а чому вони сиділи?
Я, я думаю, що це і
Їх в першу чергу пролюструє, напевно, місцеве населення, яке добре
На вимог.
місцеве, і місцеве населення, і тут,
пам'ятає, яке все зафіксувало і не простять тих
Місцеве
і,
дій, які вони робили.
населення саме.
і тут не...
Під терористами комуністи з ними рядом.
Колеги, якщо ми сьогодні знову почнемо говорити про те, що нам потрібно в дипломатичній, правильній формі, так, потрібно, але тільки після. Сьогодні потрібно жорсткі дії, і скажу от те, що Зорян говорить, сьогодні Верховна Рада готова голосувати про зняття недоторканності тих, кого потрібно терміново притягнути до відповідальності, а
Абсолютно вірно.
З Єфремова готові?
і за Єфремова однозначно, я більше впевнений, що конституційною більшістю буде голосуватися.
Ваша група готова.
Прекрасно, прекрасно.
Наша група готова. Я переконаний, що сьогодні велика кількість, дійсно, без перебільшення, чітко причетних людей до закликів спочатку сепаратистських, потім до організації, до фінансування.
Хороша новина.
Потрібно нам якомога швидше показати жорсткий приклад про те, що реакція буде на дії кожного, хто буде сьогодні е, створювати проблеми для нашої української армії і е, загрожувати суверенітету України, буде жорстке і без таке е, прощення, напевно, конкретні дії. А тільки після того, коли ми все ж таки переможемо, так, ми, звичайно, повинні дипломатично, цивілізовано підійти до розслідування, до аналізу того, що відбулося.
Персоніфіковано.
Персоніфіковано, так, і тільки після ми повинні налагодити. Но сьогодні ми, на жаль, можливо, правильно, неправильно, важко сьогодні судити, пройде час, розсудимо, але ті дії, які ми в свій час зробили, президент, тим, що призупинив АТО, ми побачили, що, на жаль, його потрібно було набагато швидше відновлювати дії, тому що втратили час, втратили людей. І на, на звернення президента на те, що потрібно сідати за стіл переговорів, мирно складати зброю, уваги не було. Чому? Тому що єдина людина, хто приймає рішення, це Путін. І сідати за стіл переговорів з керівниками сепаратистів було безрезультатно. І переговорщики, які їздили, ми також побачили, не знаю, наскільки достовірна інформація, але всі ці основні переговорщики побували в Януковича потім на дні народження.
Абсолютно.
Тобто це його колеги, близькі, і питання, з ким ми розмовляли, хто чиї карти розкладав і заради якої гри.
Ми сьогодні
А чи готовий Путін змиритися з тим, що він не, не втримав Донбас?
Звичайно, ні. В цій...
Відповідно, Які його дії можуть бути?
Давайте подивимось. В цій студії, вибачаю, в цій студії е, була один раз розмова, де дійсно було відверто сказано, що ми повинні визнати, що Путін серйозний противник, і ми повинні запропонувати такий шлях вирішення проблеми, в якому він не до кінця буде програвати, а можливо і не буде програвати. Но, звичайно, якщо ми будемо заганяти, правильно Ігорем було сказано, в глухий кут, вони будуть тільки відстрілюватись.
Тобто залишати йому коридор треба чи як?
Ну, одне діло сепаратистів, які потрібно знищувати, які і Путіну сьогодні не потрібні, що він повертав їх назад на територію Росії. І Європа, від якої ми не дочекалися, і швидше за все не дочекаємося вже ніякої підтримки, але з Путіном нам потрібно знайти шляхи вирішення тої проблеми. Хочемо ми цього, не хочемо визнавати, але це є правда.
Які? Тобто визнати Крим його, і він залишить спокій Донбас?
Е, ви знаєте, від того, що ми сьогодні Крим будемо визнавати наш чи не наш, ми його е, не так скоро отримуємо назад.
Який тоді шлях?
Єдиний, знову ж таки, рецепт, як на мене, щоб Крим отримати назад, це потрібно, щоб люди в Криму захотіли, а ми для цього повинні створити сьогодні умови на території України краще, ніж на території Росії, на порядок. І тільки той меседж, який піде на територію Криму, що все ж таки всі обіцянки, які були зі сторони Путіна, Росії, це все мильний пузир і це вже є факт.
Так, але ви казали, президент відзначив, що необхідно змінювати тактику, щоб дозволити звузити зону проведення антитерористичної операції та посилити захист кордонів. Що це за зміна тактики, на вашу думку, Сергію?
Ну, швидше за все, що дійсно нам потрібно з оборонної системи переходити все більше і більше в наступальний режим, е, якомога більше те, що було сказано президентом, працювати сьогодні з місцевим населенням, які точно знають е, дислокації сепаратистів. І ви знаєте, от їдучи сьогодні з Хмельницького сюди, хочу сказати, вчора ми відпроводжували новий батальйон «Богдан» на схід. Все більше і більше, якраз от, кстати, міліція зібрала хлопців, професійні виходять і говорять, ми готові. І якщо ми говоримо про недостатнє забезпечення, бізнес і звичайні люди сьогодні йдуть колонами для того, щоб допомогти армії, для того, щоб допомогти нашій Нацгвардії. Тому я думаю, що якщо ми будемо більше медійно сьогодні людям показувати про ті перемоги, а це дуже важливо. І та проблема, яка була півтора-два місяці тому, коли щоденно ми говорили про якісь наші невдачі, ми повинні показувати, а що нам вдається, тоді все більше і більше патріотизм піднімається. І тільки якщо ми зберемо то мільйон армії, нам тоді вдасться не просто е- захистити територію України, а показати ще раз, що центр Європи, він знаходиться тут, і дійсно це є цілісна, єдина Україна, яка не складається вже з сходу-заходу, а єдина. І не влада, ніхто інший, а саме народ встав і переміг сьогодні загарбників, які намітили собі якісь тут плани по відношенню до України.
Дякую, Сергію.
Я в першу чергу хочу доповнити, що сьогодні ще масово починають вже з'являтися такі факти, як зсередини в цих містах, де сепаратисти діють, з'являються, будемо так назвати, партизанські такі групи наших людей, які все ж таки патріотично заряджені, вони відроджуються, вони бачать, що все ж таки те все, що їм говорили, це вкладували в вуха далеко неправду. І я думаю, що вони будуть активну підтримку сьогодні робити.
Тобто він точково знищує терористів, чи як?
Так, так, ну ми в Донецьку побачили, що за одну ніч були вбили троє сепаратистів. Е, хто? Звичайні мирні жителі, невідомі, але звичайні мирні жителі, які, яким надоїло, остогиділо, так називаємо даже, Оці події, які відбуваються.
Невідомі патріоти.
Тому я впевнений, що той заряд патріотизму, який сьогодні є, з поєднанням активних дій, щоденних активних дій, з координацією на наших е, військових, Нацгвардії, Ем Ве Ес, перемога буде за нами, правда за нами, і ми покажемо, що все ж таки, що Україна – це сильна держава, яка може відстояти своїх громадян.
І ваша точка зору, чи введе Російська Федерація війська чи ні? Наше запитання.
Прямо, відверто ні, але щоденно буде вводити все більше і більше цих зелених чоловічків, якщо ми не закриємо максимально кордони і не зробимо все, що буде залежне від армії, для того, щоб зупинити вхід їхній на територію країни.
Дякую, Сергію.